Всім привіт, друзі! З вами Ольга Кубанська. І сьогодні я приїхала на улюблене озеро Солтанівка. Воно знаходиться у селі Хлепча. І ті, хто за мною слідкує, то знає, що це улюблене моє озеро по карасю. Але я сьогодні приїхала не з махалками, а з фідерочками. Так що будемо дивитися, що у мене сьогодні вийде з цієї рибалочки. Але скажу так, мені вже кайфово. Тож вам приємного перегляду, ну а мені хай клює. Поїхали. Так, народ, а у нас поклевочка. И, судя по всему, там что-то есть прекрасное. Не, ну кроме Дарьи-то понятно, там должно ще и рыба быть.
Прям, ну щось нормально, головою мотиляє добряче.
Да. Та я і виважуємо, це я вже не з самого початку вам включаю. А так нормально там цубрикує.
Він під бережком. О, зійшов, да.
Солтановка. Зійшов? Капець. Це знаєте, сидиш такий на чилі, на розслабоні. Красота. У мене, кстати, вимостка 21-22. Це тут, бачите, вугольчику далі немає. І чим мені подобається в будні дні їздити на рибалку? Що це у нас отут є один рибак. Якщо не помиляюсь, там більш ніде нема. І ще через одну вимостку отут. І ми самі тут тусуємося, отак розслабляємося по-женськи. Як думаєте, нормальний такий розслабон дівчачий? А тут у нас секретна... Сейчас, кстати, я не знаю, чи можна це показувати. Ну, зараз багато хто напише, що це реклама, но з вашого дозволу я це покажу. Це секрет, на який клює. Вообще, надо оце з'їдати мінімум 5 штук, і потім кльов безбожний. Ну, гарантую вам просто. Ну що, народ? Перша покльовочка. Серйозно. Я тільки упорола черешень, як понімаєте, сижу десь півчаса жодної покльовки. Думаю, пора що-то прийнять на душу. Хотілося б щось покрепче, але були тільки черешні. Так що, а тут щось так нормально. І я розумію, що моя підсака під карася не подойде. Буду в Дарі батьковної позичати. Ну, вообще, такий, знаєш, тяжелый случай, я так понимаю, сейчас тут буде у мене. Головне, щоб не зійшов. Бо в Даші була покльовка, теж хороша риба, але зараза зійшла. Того дуже мені б не хотілося такого самого. Ну, блін, так-то приятно. Ну тут далеко не п'ятерочка.
Це що в тебе? А, це я зачіпаю свою леску. Чик-чирік.
Чи може дуплетик?
Та ні-ні-ні, це я вже туди увалилася. О, так надо сделать. Так, оп. Давай свою подсаку, бо я свою не взяла.
Неси.
Я щось, якщо чесно, сьогодні не розчитувала на велику рибу. Даже не знаю чого. Якась я несерйозна була сьогодні в підготовочці. Кидай.
Тобі підсачі, чи ти будеш сама підсачити?
Ні, ні, кидай, зараз подивимося. Ти бачила, да, яка риба?
Ні, я не бачила.
Ну, да.
Здоровенна? Клас.
<laughs> Видите її тепер? Жесть.
Ну, волни йдуть нормально, я тобі скажу.
<laughs> Да.
Там якийсь монстр.
Це я вже не достаю туди. Ох, йо.
Ну там сніг в руках.
Короче, туті-фруті, нормально. Хоча Олечка думала, що буде. Блін, у мене там покльовка. У мене свінгер там лежить.
Тянуть?
Ні, зараз уже цю витягнемо, потім туди перейду. Блін, пацан, давай. Бо ти, бляха, такий великий. <laughs> Це, знаєте, ти люблю больших, люблю жопастих.
Слухай.
Ой, блядь.
Це прям хороша риба, я тобі скажу.
Це очень хороша риба, але він такий якийсь ледачий. Ну, ти бачиш, як він йде?
Да.
Вальожник. Чувак.
Помагать підсакою?
Да, бо це не моя. У мене спортексовська і намного легше. Так, я поки тут свяченої води набираю. Пацанчик ждет. Секретна сумка узника Азкабана. Гляньте, який він пузатий. Тепер не тільки будуть казати, що я піджерлася, а й короп нормально піджертий. Яка хазяйка, така і риба. Запшикаємо його зараз. Того, що трошки він підбитий. Давай рот. Тут нижня губа була. Кстати, ребята, всегда возіть з собою антисептики, тому що буває, ви з рибою акуратно, але вона підбита. Вам же не впадляк кнопочку нажать і сделать рибке приятно. Тим более ця штука не така дорога. Ну що, дивимося на красоту, як каже мій Гриш, красота. Ой, зараз він мені ляща вальне.
Ох, капець! Дивіться! А? Хух! Ну, не ожидала я такого карася на туті фруті взять, <laughs> конечно. Ну и работа свого рапідфідера, конечно, шикарна. Риба дуже гарна. Ніхіра собі! Ой, бля. Короче, мені до карпятника ще треба кілограм 15 своїх. О! Це пиздец. Ой, ты красивый, конечно. Твою ж мать, біжи. Ух, оце за цими емоціями я, бляха, і катаюсь на рибалки. І вам желаю, щоб у вас так було. Так, тепер заліпляємося. У мене отакий колір двойний. На нього це якраз і взяла рибку. Тому поцепила свіжесенький, бо той у мене злетів під час виважування. І засипаємося. Що ж, ну в флеті мені оці пасочки дуже подобаються. І ще трішки таку зроблю подвійну затокмашку. Оп. Ну і все, така красота летить на точку ловлі. Дарі, дарі, та-дам. Чуєте, як фрикціон работає?
Я в шоці.
Маслая, да, так нормально?
Та вообще.
А, красота, страшная сила.
Вони якісь неадекватні, знову головою мотиляє так, я не можу нічого з ним зробити. Глянь. Не хочеться.
Капец.
Ти це бачиш?
Так, сейчас я хочу вот пойти посмотреть. Ну що?
Ну щось там є.
Є?
Да, поки. Поки щось є.
Ще й вітер такий сильний, капець. Да, бачу, як він там цубрикує.
Тут кипішний якийсь.
Угу. Тобі якісь контужені попадаються.
Та да, мені два очка обірвали.
<laughs>
Ти бачиш по руці, як він там танцює?
Угу. Та я і так бачу по цьому, поняла? По лесочці вона кольорова, то хорошо видно.
Я вже боюся фрикціон десь підтягнути.
Ні, хай лучше довше гуляє, понимаєш? Нежели як тоді.
Щоб я зараз твої палки не знесла.
Давай.
Це в мене не розкручена катушка.
<laughs> Ні, люди будуть думати, що це розкручена катушка, понимаєш?
Це він якийсь.
<laughs> Ділище класно працює. У мене 3,6 довжина рапіда, а у неї 3,9. Тільки в мене медіум, а в неї дистанша.
Шикарно. Що, дивіться, можна дивитися на три речі вічно. Як горить вогонь, як тече вода і як звездить цей фрикціон. Все. Отак. <laughs>
Що ще треба дівчині для щастя?
Да, просто жужжащий фрикціон. Ну, щось він не сильно спішить, знаєш, так приближатися, я дивлюсь.
Ні, не спішить. Я боюся його насилувати щось.
Да, не надо.
Я зазвичай працюю карповиками з портексами. Тут і палка по-іншому працює, і я ще не зовсім її відчуваю.
Угу. Не привикла. Це тебе, кстати, перший раз ти їхала на цій палці, да?
На ці палки я один раз виїжджала, але в мене там майже не було покльовок. А це да, перший раз.
Угу. Обкатується нормально, да?
Так. То треба геть по-іншому треба працювати з нею.
Ух, які там риби скатаються. Ну да, фідер це тобі не карповик. Дивіться, Султанівка, вам скажу, класна водойма. Тут і карася на махалку половить, ну і на фідерок, понятно же, і велика риба тут є гарно. Так що мені готовить підсаку, наверное, скоро? А, ні, він ще далеченько. Ще можна почекати. Але нас от зараз троє на водоймі, те, що я бачу. Ну, поки я б не помічала, щоб сусіди щось тягали. У них така ледача програма, я так розумію.
Там амур, напевно.
Думаєш?
Думаю, да. Хоч в берег не йде, але дуже мотиляє головою.
Але я теж, коли ловила на цьому, на кулплейсі, там теж карп сильно головою мотиляє. Так що, я думаю, амур би тобі трошки житті вже дав би, понімаєш? Так що зараз побачимо. Цей фрикціон, він мене будоражить. Тебе спина згоріла, кстати.
Вже.
Да.
А, нічого, це красива рибацька засмага.
<laughs> Да. Є водительський загар, да, <laughs> тут рибацький загар. А потім кажуть: дівчата, чого ви полуроздіті на рибалці? Та тому що нам не хочеться такий загар, хочеться красивий. Того ми і роздіваємося, щоб максимально і ноги гарно загоріли. До речі, друзі, от Даша вагається відкрити YouTube канал. У неї є TikTok, вона веде, а YouTube вона стісняється. Напишіть їй коментарі. Хорошо, що це не топік. <laughs>
Боже, що робить?
Напишіть в коментарях, відкривати Даші YouTube канал чи ні. Якщо так, давай, зараз ми будемо Скільки коментарів треба, щоб ти відкрила YouTube канал, щоб люди написали?
Я не знаю. <laughs> Давайте 300 коментарів.
Якщо буде 300 коментарів під цим відео, Даша відкриває свій YouTube канал.
Як це страшно. <laughs>
Так що давайте, народ, сделаем это! <laughs> Пишіть: "Даша, давай!"
Ви мене смущаєте.
<laughs> Ні, а взагалі Даша професійно займається карпфішингом. І це не жарти.
Так.
І вже скільки роки?
4 роки.
4 роки. Так що їй буде про що розповісти глядачам. І я думаю, ви ще не раз побачите нашу спільну рибалку. Я така скромна жінка, бачите, я в неї навіть не питала, я вже констатую факт.
Я відразу погоджуюся. <laughs> Так.
<laughs>
В такій приємній компанії.
Тільки без просека. Ми в следующий раз поїдемо з ночовкою.
О, так.
Тому що ми приїхали в обід, і оце до вечора ми половимо. Ну, знаєте, треба трошки по-другому, по більш серйозно, по-взрослому подойти до цієї ситуації. Надо пляшечка просеку.
Так.
Ви согласні? Так, що там? Короп, хвастайся.
Полікували нашого друга, він бідося.
Да, він підбитенький.
Трішки десь потерся.
Показуй.
Такий невеличкий, але бойкий, клас.
Ні, бой він, звісно, жорсткий дав. Плюс тобі ще незвично, що на фідер, а не на карповик.
Це, вважайте, перша моя рибка на фідер.
Да?
Так, перша перша.
Клас, я тебе вітаю.
Дякую.
Але він шикарний. Такий.
Красунчик.
Щас Да?
Відпускаємо. Відпускаємо за бабусею та дідусем.
100%. У нас сьогодні така, знаєте, рибалка, коли кажуть, женська рибалка — це не серйозно. Ви подивіться на це. Ну ви гляньте. Ну як можна сказати, що це не серйозно? Це у мене. А в цій баришні, дивіться. Ну ви гляньте. Ну хіба це не красиво? Дістан же. Ну це у неї довжина 3,9. Краще зараз підсніму, як ти будеш пуляти. Я отойду. Ой, щоб я не впала. Ну, кидають дуже класно вони. Погнали. Бачили, як удилище прогинається? А ще, кстати, як то кажуть, совпадіння не думаю, но у Даші даже спот такий самий, як у мене. Ну, що-то тут попахивает чем-то таким. <laughs> От пішов, це капець. Так, держи. Опа. Ага. І погнали гратися. Тільки закинула. Ух, ю. Там у нас просто ще один. Це капець. Ставила розовий попап і сразу покльовка.
Там бойня.
Він там нормально протестує.
Сейчас. Хорошо. Але прикольна рибка така, звісно. І вся у мене вона сьогодні із центра. Кидала палку в сторону очерета. Взагалі не хотіло. Давай, вилазь сюди. Єсть, єсть. Хух. Да. <laughs> Це жесть. Щоб ви розуміли, я не встигнула ще попереднього коропа зняти. Так в мене такий паровоз, чуть з родпода не вкрали удилище. Це жесть. Вечірній кльов називається. Але щось він так пре вперед. Взагалі непонятно якась. То туди він, то туди. Определись. Фух, <laughs> я аж трохи так, знаєш, очканула. Класна рибалка, я вам скажу. А ще я дуже обожнюю свої вудлища, тому що ви гляньте, як вони відпрацьовують. Так, що в мене там? О, непоганенький такий. Зараз треба його якось запідсочити. Давай мою ту підсаку. Слухай, не така велика риба, як він ото дьору дав. Блін, чувак. Давай. Ах, блін, не хватає. О! Собака дикая. Давай. Що, я зря купляла цього лаки чи що? Це перший в житті мій особистий дуплет, коли в мене одразу на дві палки дві рибини. Хух. Зараз запшикаємося пацанову. Але то кайф. Захекалась. Так. Ну-ка. Ротик давай. Есть. Ти давай ротик. Боже, хекаю, як стара баба. Це було інтересно. Это було інтересно. Гляньте, який. А? Класний детеныш. І зараз другого показую. Цей круглий такий. От мені дуже, дуже подобаються такі круглі рибини. Шикарні. Хтось скаже невеликі. Но, ребята, я взагалі їхала на карася. Я не знаю, спасибо Бог, ти услышал меня. Бо коли, знаєте, часто плануєш на одну рибу їхати, воно не клює, а тут прям роздача. І зараз йду випускати.
Короче, смело могу сказати, що туті фруті у мене ще ви побачите не один раз. Тому що шикарно пахне і, як ви бачите, шикарно працює. По попапчиках у мене от такі от малесенькі, 8 мм, мультиколор. Сьогодні у мене і на оранжеві були рибки, і на от такі от, я не знаю, як їх назвати, малинові чи які. І от тут теж восьмерочка, туті фруті в такому кольорі. Теж класно відпрацювала. Так що беріть, користуйтесь, не пошкодуєте. Ну що, друзі, отакий от цікавий виїзд, швидкий, тому що ми приїхали в обід. І зараз о 7 ми вже будемо від'їжджати додому. Я рибалкою дуже довольна, якщо чесно. Ви взагалі замітили, що у Олі Олександрівни нова кіпушечка? Це, до речі, новинка в Гамакацу. Тільки з'явилась на сайті FishFish, і я собі сразу замовила. Така от гарна панночка. О, чесно, кайфанула просто від душі, як то кажуть, тому що я дуже обожнюю цю водойму, по-перше. Гарна риба і приємна компанія. І, до речі, залишу вам посилання на TikTok Даші. Якщо вам цікаво, підписуйтесь. Ну і не забувайте, пишіть коментарі, якщо буде їх більше 300, Даша відкриває свій YouTube канал. Дякую, друзі, вам за перегляди. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Цілую, люблю. Бувайте!